Ми пілігрими в просторі і в часі, сліпці й прочани із вселенських трас, із піднебесних замків і палаців вертаємося тінями образ. Скрипить на ратуші у потемках дзигарок, в провулки поховались ліхтарі, та вітер ще роздмухує огарок у похапцях забутої зорі. Заходимо в холодний світ обставин, крізь вічність тайн старовинних брам, як за лаштунки давньої вистави, де все декоративне, навіть храм. Актори посміхаються вітринно, щоб хліб насущний вимолити днесь. Ми на руках виносим, як дитину, за дужки декорацій нашу честь.
У моєї осені вже отави скошені, і летять над осінню пісні журавлі, а в твоїй осені дві сльози непрошені, і дощі цілуються на віконнім склі, і бредуть по осені коні нетриножені, і вітри вишукують вогняних музик. Ми йдемо по осені, ніби приворожені чарами й туманами пізньої краси. Не сумуй за веснами, в пам'яті воскреслими, спогадами світлими, вічними, як світ. Та розбитий веслами, голубими плесами, байдуже пливе собі передчасний літ.
Пожовклим листом упаду до ніг, воскресну звуком у далекім слові, роз'ятрив душу твій пречистий сміх з давно забутої любові. В твоєму місті вечір, а вогні такі холодні і безцеремонні, лишень твій профіль на твоїм вікні, мій синій птах, та на чужій долоні. Хтось кликав, кликав і приворожив, зміліло небо чи крило зміліло. Мій синій птах, далекий і чужий, з чужих долонь покльовує невміло. Холодним листом упаду до ніг, воскресну звуком у далекім слові, роз'ятрив душу твій пречистий сміх з давно забутої любові.
Мій Господи, котру щоку накажеш їм підкласти нині, в котрім неназванім гріху ми залишаємося винні? Що нині важить твій псалом в цих поруйнованих едемах? Цілуй наш меч, хрести чоло, лиш так пустелю перейдемо.
Над пізнім золотом садів такі скривавлені блавати. Ми іменем сиріт і вдів йдем не любити, а вбивати. Не треба Ноя, бо яка укотре користь від ковчега? Хто із гріхом чи без гріха, шикуй ненависть у шеренгу. Я вірую, що ти єси, храни у духові і плоті, у ці обставини й часи любов, відкладену на потім. Про що тепер твої псалми? Дай обладунків на рамена. Увіруй, Господи, що ми Твої мечі й Твої знамена.